Псалом десятий. Молитва за бідних та мучеників. Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете казати моїй душі: втікай у гори, як той горобець? Ось грішники натягнули тятиву лука, приготовили в сагайдаку стріли, щоб у темряві перестріляти довірливих серцем. Адже вони зруйнували те, що ти впорядкував. А що зробив праведний? Господь у своєму святому храмі, Господь, його престол на небі.